Привіт усім, вітаю вас на каналі Ділюсь прочитаним. І сьогодні я розповім про психологічний детектив, книгу, від якої ось мурахи час від часу бігали по тілу, волосся ставало дибки, і взагалі я й не думала, що можливо, можливо, взагалі такі можуть такі речі відбуватися. Ну, я би не сказала в уяві, але й у світі. І це книга німецького письменника Себастіана Фітцека, Фітцека під назвою «Пасажир номер двадцять три». Чому така назва? Відразу поясню. Ось дія цього роману відбувається на круїзному лайнері, і згідно із статистикою, яку автор називає цілком правдивою, тобто це дані навіть офіційно, офіційно визнані. Так от, офіційно визнано, що в середньому щороку на круїзних лайнерах закінчує життя самогубством двадцять три людини. Так от, і працівники ось цих лайнерів називають таких людей ось пасажир номер двадцять три. І всім відразу стає зрозуміло, про що йде мова. Мова йде про німецького детектива, поліцейського правоохоронця, який після того, як його дружина і його син нібито теж вчинили самогубство на одному із круїзних лайнерів, він став погоджуватись на дуже складні випадки, от коли працював під прикриттям, ризикуючи власним здоров'ям, власним життям. І, і тут йому е, кажуть, що його син, е, який е, загинув разом із матір'ю п'ять років тому, може бути живим, отримавши одне таке, один такий телефонний дзвінок. Ось Мартін Шварц кидає все і намагається, і сідає на той круїзний лайнер, де кажуть, де і загинув його син, його дружина, і де кажуть, можливо, він, його можна ще знайти живим. Однак, що мене от найбільше так вивело із себе, вивело з пантелику, і взагалі книга вражає з перших сторінок, то це, так це якраз перший розділ, перші сторінки, навіть перший і другий розділ, Перший, коли ми бачимо такого собі доктора, який в операційній ем, от, проводить дуже небезпечні маніпуляції. І, якщо чесно, коли я читала ем, цей розділ перший, мені здавалося, що мова йде, буде йти про якогось небезпечного психопата, який навмисне завдає болю своїм жертвам. Коли ж я дочитала до завершення, і якраз після подяк є в нас в цій книзі епілог, я зрозуміла, про що мова була саме в першому розділі, і я мусила заново перечитати, повернутися до цього першого розділу і зрозуміти, чи дійсно так, чи автор, і перевірити автора, чи автор ніде не помилився, чи не була упущена жодна деталь, яка би вказувала, що він щось там не так сформулював речення, чи не так звернувся, чи дав бодай найменшу підказку, яке б зруйнувало ось цю останню кінцеву версію. Однак, насправді, я не знайшла, перечитавши перший розділ, нічого такого, і тому вже лише після епілогу кінцева остання загадка, яка існувала на цьому круїзному лайнері, стає зрозумілою, ну, для мене. Так от, хочу сказати, що цей психологічний детектив доволі таки заплутаний. Як я вже говорила, головний герой Мартін Шварц, який якраз ми його бачимо у другому розділі, коли він на виконанні одного із небезпечних завдань. Тут, якщо чесно, у мене теж волосся ставало дибки від того, що таке можливо бути, чи може бути, адже автор все одно ж не завжди послуговується художньою уявою, але ну, вказівок на те, що це відбувалося наяв, насправді немає. Але все ж таки волосся ставало дибки, було, е, жахалося жорстокості людської, е, от, злості, гніву е, і так далі. Але ну, ось, і нарешті Мартін Шварц потрапляє на цей круїзний лайнер. А чому він потрапляє? Тому що до нього подзвонила старенька жіночка, яка от знайшла, яка побачила дівчинку, яка знову ж таки на цьому самому круїзному лайнері не так давно, як стверджує офіційна версія, теж разом з матір'ю наклала на себе руки, вистрибнувши за борт. Але, як стверджує ця старенька жіночка, яка подзвонила до Мартіна Шварца, вона каже, що Анук знайшли ось цю дівчинку, яка нібито скоїла з матір'ю самогубство, її знайшли, вона жива, і вона є на цьому кораблі, і більше того, вона тримала в руках іграшку е, Тімі, іграшку, улюблену іграшку сина е, Мартіна Шварца. І ось чоловік, який е, знаходив, скажімо так, забуття в своїй роботі, ризикуючи життям, адже сенсу жити він не бачив без своєї родини, він все кидає і Приходить на цей круїзний лайнер, намагаючись знайти, розпутати, що саме відбувається. Насправді тут декілька сюжетних ліній переплетено настільки так, скажімо, от, щільно, чітко, професійно, інколи заплутано, що ось спершу губишся в кількості імен, в кількості цих самих сюжетних ліній і що саме там відбувається. Сюжетні лінії сходяться на цьому круїзному лайнері, вони всі переплетені, доволі таки незрозумілі, мають кожні свої таємниці, і головному герою варто їх розгадати, щоб знайти ем, е, свого сина, щоб розгадати, чому дівчинка, яка нещодавно от, з матір'ю скоїла самогубство, з'явилася на цьому круїзному лайнері жива, здорова і тримала в руках улюблену іграшку його сина. Тобто в нього з'явилася надія не лише от, не, не лише от знайти сина, а й зрозуміти, розгадати загадку, чому вони, чому його дружина скоїла самогубство, забравши із собою нібито, або і взагалі забравши із собою сина. І от досить складно було зрозуміти, все дуже переплетено. Головний герой ризикував власним життям, ризикував життям і інші люди. І лише перегорнувши останню сторінку, я зрозуміла і отримала відповіді на всі запитання. Однак остання сторінка теж, на останній сторінці завіса опускається доволі таки на цікавому місці, тобто що вказує, що продовження може бути. Тому якщо ви шукаєте якусь книгу неординарну, яка полоскоче нерви, якщо вам не вистачає в наших теперішніх реаліях України, не вистачає адреналіну, можете звернути увагу на цю книгу. От тепер я розумію, чому автор тримає в напрузі, тримаючи в напрузі від першої до останньої сторінки, визнаний найпопулярнішим, одним із найпопулярніших письменників у світі, чому продано дванадцять мільйонів примірників його книг і чому роман «Пасажир номер двадцять три» теж визнаний бестселером. Тому обов'язково зверніть увагу на цю книгу, якщо хочете гострих відчуттів. Підтримайте українську мову, підтримайте українську літературу, українське книговидавництво, українську мову, український контент. Для цього залишайте ваші враження та коментарі під цим відео. З радістю з вами поспілкуюся. Вподобайте це відео та підписуйтесь на канал «Ділюсь прочитаним», якщо хочете бачити і наступні відгуки на книги. А я планую не лише в цьому жанрі от записувати психологічних детективів, а й з інших, тож е, Підписуйтесь, буде цікаво. І найголовніше, читайте і насолоджуйтесь. Себастіан Фітцек, "Пасажир номер двадцять три".